Добрий день, друзі! До нашого класу прийшла нова учениця. Назви себе, будь ласка. Мене звуть Жаклін. Привітаймо її. Це наша новенька.
Привіт.
У неї цікавий стиль. Сідай на вільне місце. Сьогодні ми починаємо дуже важливу тему. Іди прогуляйся кудись. Який незграбний. Гей, сідай поряд зі мною. Добре, дякую. Привіт, друзі! Рада з вами познайомитися. Хочеш, зробимо селфі на мій ультра-про смартфон? Тільки не чіпай руками. Ой, вибач. Може, хочеш пограти в попіт зі мною? Що це за дитячий садок? Ми ж у коледжі. Багатій студентці таких розваг не зрозуміти. А ось її однокласники в захваті від іграшки. Ну все, з мене вистачить. Ітане, ми йдемо. Куди це вона? Не зважай, вона просто нудна. Це діамант у 500 карат. Ого, ніколи такого не бачила.
Який величезний.
Має крутий вигляд, правда? Мені його на замовлення робили. Мій солодкий пиріжок, їж добре. Ой, це твій вихованець? Так, такий чарівний пухнастик. Схоже, про багату студентку знову всі забули, адже з милою твариною, на відміну від коштовностей, можна погратися. Та що там такого цікавого? Ітане, я теж хочу собі пухнастого вихованця.
Зрозумів, я миттю.
І швидше. Моя каблучко, тебе негідно оцінили.
Я вибрав найпухнастішу тварину, вам сподобається. Друзі, йдіть сюди, дивіться, що ми маємо. А!
Це величезний павук, біжімо!
Почекайте мене! Вимию тут на швидкоруч, зроблю все чистим. Чудово, на сьогодні усе.
Давай швидше. Ой, я каву пролила.
Хіба не можна бути обережнішим? Я тільки вимив підлогу.
Упс, шкода.
Нам час іти на наступний урок. Я візьму твій підручник. А як же пляма?
Ах так? Я це вже не допиватиму. Багата студентка Керол звикла, що за неї завжди прибирають її помічники.
Що це за манери цієї дівчини?
Я зазвичай витираю плями ось так.
Ви так тільки гірше зробили. Молодь зовсім чужу працю не поважає.
Давайте я вам допоможу, мені зовсім не складно.
Я буду дуже вдячний.
Дівчатка, йдіть сюди! Я завжди рада допомогти. Ти можеш просити нас про що завгодно.
Неймовірно, ці студентки такі ласкаві до мене.
Бідолашна Жаклін користується своєю популярністю на благо. Не турбуйтеся, зараз цей коридор сяятиме.
Я написав, що це буде найкраща вечірка року.
Привіт!
Мені нема коли.
Навіщо так різко? Дівчатка, зачекайте! Приходьте на мою вечірку.
О, тобі сподобався мій флаєр?
Це так грубо.
Гей, я схожий на кошик для сміття.
Давайте врятуємо наш ліс. Цікавий плакат. Я влаштовую вечірку. Прийдеш? Дякую за запрошення, я подумаю. Не можу повірити, що мене всі проігнорували.
Спокійно, може, сходимо перевіримо, що за акцію вона влаштувала.
Навіщо?
Ходімо.
Ну і що ми тут забули?
Ми розвідуємо ситуацію.
І як успіхи?
Поки не ясно.
Друзі, ви теж приєдналися. Ходімо, я покажу вам, де прибирати. Ти наполіг, щоб прийти сюди, так що давай, допомагай природі.
Показуйте, що робити.
Ця полуниця тільки з грядки. Я просив найсвіжішу для вас. Їжте.
1, 2, 3. Ми команда мрії! Поїхали! Я подаю перша. Схоже, що наші друзі знайшли собі цікаве заняття на пікніку.
Ловлю! Не турбуйтеся, я зараз розберуся з ними.
Уперед! Ні, їсти наодинці нудно, я почекаю. Що він там робить?
Я перехоплю її! Так! У чому річ? Припиніть це безладдя!
Лови!
Я теж знаю парочку трюків.
Це було круто, а ви вмієте веселитися. Ну скільки можна чекати? Вау, який кидок! А я крута! О, ні, він повертається. Ауч! Як боляче!
Ненавиджу пікніки! Я йду! Я зроблю перерву! Грайте без мене! Ой, а де Керол? Смачного! О, а для вас я приготував вашу улюблену страву.
Давайте швидше, я зголодніла.
Уже несу! Ваші суші, насолоджуйтесь. А як же я? Мені теж треба чимось харчуватися. Де мій ланч?
Дайте йому щось перекусити.
Клас, свіжа булочка, дякую.
А я теж хочу особливу страву, а не цю.
Їж, що дають, або залишайся голодною. О, Жаклін.
Вітаю!
Почекай хвилинку, я тобі дещо відклав смачненьке.
Вау, справді, ви такі добрі до мене.
Тільки нікому ні слова.
Добре, дякую. І як він може харчуватися цією гидотою? Добре, що я маю суші.
Смакота.
Я проковтну тебе!
Арррр, локшина холодна.
Привіт, друзі! Ой, а що це у вас на тарілках? Хочете поділюся?
Ти ще питаєш.
Я візьму один. Дякую, що поділилася. Смачно, як у ресторані. А що це за шум? Пригощайся. Вони їдять разом? Ну і добре, зате мені більше дістанеться. Я така схвильована. Цікаво, хто це буде?
На нашій дошці пошани стало на одне ім'я більше.
Не можу повірити, це моє фото. Ти це заслужила.
Вітаю, Жаклін, ти наша гордість.
Бідна студентка Жаклін справді користується популярністю в коледжі. А ти чого радієш? Чудова фотографія.
Я обурений.
Як вони мені всі набридли. Я маю до тебе прохання.
Прийом, не чую. Ой, кажіть.
Я думаю, що у неї не дуже виразний макіяж на цьому фото.
Я вас зрозумів, це легко виправити.
Це мій тобі подарунок.
Мої заняття в худшколі пройшли недарма. Я вам покажу, на що здатний.
Сподіваюся, він не напортачив.
Зроблено.
Ти мене налякав.
Вибачте, я схвильований.
Ну як, у тебе вийшло?
Зробив усе в найкращому вигляді.
Як вона додумалась до такого? Наша Жаклін дуже креативна.
Ось побачите, тепер її всі засміють.
Побачимо. З дороги ми хочемо усім показати наші модні луки.
У якому сенсі модні?
Що ти наробив?
А що я?
Я просила зіпсувати її фотографію, а не вигадувати новий тренд.
Я не винен, що мій стиль занадто крутий.
Не лезти собі. Ой, а де всі? Ми ж домовились зустрітись тут. Привіт, Керол. Привіт!
А ось і вони.
Бувай! Я радий, що тобі сподобався мій боді-арт.
Гей, ти, не до Пікассо, ти знову зіпсував мій план.
Але я не думав, що так вийде.
Іди з моїх очей, бачити тебе не хочу. А ти дивися в 100 очей. Кажу тобі, ми не встигнемо.
Так, часу не залишилося. Гей, друзі, у Керол є дещо для вас.
Багата студентка намагається отримати прихильність інших за будь-яку ціну. Я маю декілька зайвих гаджетів. Я можу подарувати їх вам.
Вау!
Нічого собі! Беріть, не соромтеся. Я маю таких безліч. Я залюбки допоможу однокласникам. Привіт, друзі! Я маю відповіді по тесту з біології. Хочете, поділюся?
Звичайно!
Так, будь ласка, ти наша рятівниця.
Дякую.
Ти теж можеш узяти. Мені не шкода. Яка щедрість. Ця пай-дівчинка мені вже набридла. Упевнена, вона тільки прикидається такою хорошою. Ось так ти ставишся до навчання, Керол. Ні, ви неправильно зрозуміли. Ах, ну і добре. Ваші результати тесту. Може, мені не таланить? Перестань, дратує. Ти все підготував?
Як ви й просили.
Чудово. Цей смартфон зробили спеціально для мене.
Дивися, що це там у Керол. Ну, відверніться і дотримуйтесь дистанції. Можна подивитись. Тримайте свої руки при собі. Речі Керол недоторканні.
Ну що, вони зацікавилися?
Ще й як.
Чудово.
Бачила, який у неї планшет?
І лімітована модель смартфона. Я хотіла собі такий.
О, дивись, що Жаклін притягла.
Це мій домашній комп'ютер. Це ж раритет. На такому моя бабуся в Маріо грала. Так, він старенький. Бідолашна студентка не може дозволити собі дорогу техніку.
Що це за динозавр?
З якої він епохи?
Я думав, вони вже вимерли.
<laughs> Залишилися в історії. Запускаємо.
Я бачив такий у мультику про печерних людей.
Точно.
На ньому тільки в пінбол грати можна.
У чому справа? Чому вони веселяться без мене? Давай, Жаклін, ти зможеш перемогти Ендер Дракона.
Схоже, вони грають у Майнкрафт.
Це ти все винен.
Що? Чому я?
Потрібно було просто принести популярну гру, а тепер ніхто на мене не звертає уваги. Усе через тебе.
Але я щосили намагався.
Цей DIY має вийти дуже класним. Що за дурницю вона робить? А, байдуже, мені є чим зайнятись. У багатої Керол немає простих речей, у неї навіть попіт елітний. Ого, він золотий.
Керол, а можна нам пограти?
Так, звичайно.
Чудово. Ой, воно не клікає. У чому справа?
А ти натискай сильніше.
Так і палець зламати можна.
Просто luxury pop it не для тебе. Ой, він такий твердий і справді не клікає. Може, це дефект якийсь?
О, а що це там у Жаклін?
Що ти робиш? Зараз побачите, я майже закінчила. А як же мій ексклюзивний попіт? Такого немає ні в кого більше. Цікаво, що це буде? Вона так старанно працює. Припиніть смітити! Це вам не гурток вправні ручки. Вона вирізає космонавтика.
І справді.
Це попіт у формі Among Us. Ти така креативна, вийшло дуже круто. Дякую.
Не можу повірити, що ніхто не прийшов мене привітати. Мені так нудно. Цікаво, де усі? Схоже на вечірці у бідної Жаклін купа народу. Знову ця вискочка у центрі уваги. Давайте сьогодні добре запалимо!
Ура! Сховайте мене терміново, вона не повинна мене побачити.
Класна вечірка, вітаю. Дякую, я рада, що ти прийшла. Давайте відриватися разом. Схоже, я не маю вибору. Друзі, заносьте закуски. Ого, та це ж цілий шведський стіл. Сподобалося наше відео? Тоді став уподобайку до цього відео, підписуйся на наш канал і не забудь натиснути на дзвіночок. До зустрічі!